Всіх вітаю з магазину «Аврора». Сьогодні понеділок, і, як завжди, по понеділкам в «Аврорі» починаються новенькі акції. Вони діють по всій території України, у всіх магазинах «Аврора». Акції будуть діяти з дев'ятого по п'ятнадцяте. Буду показувати спочатку цей відділ, акцій дуже багато у всіх відділах. Ліхтарик ручний, ручний лед, ось такий з ю ес бі, сорок дев'ять гривень, замість шістдесят дев'ять, три режими від Луно. Червоні, тут тільки червоні. двадцять дев'ять відсотків знижка. Ось такий ліхтарик, знову таки, ручний, акумулятор, є в різних кольорах, є ю ес бі, чотири мережі за ціною сімдесят чотири гривні. Замість дев'яносто дев'ять. Знову ліхтарик ручний, більшого розміру, на батарейках. Так, це вже інший якийсь бренд, не Луно. Ліхтарик ручний коштує тридцять дев'ять замість сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. Далі, оце Луно знову ліхтарик, акумуляторний, ручний. Тут один-три години час активного світіння, чотири кількість режимів, два-чотири часа заряджання. І от він наскільки світить, також написано дев'яносто дев'ять гривень замість сто сорок дев'ять. Гарна знижка тридцять чотири відсотки. І аж тридцять шість відсотків знижки на такий ліхтарик ручний, знову таки від Луно. Чудовий помічник для кемпінгу, гірського відпочинку, нічної поїздки. Написано один-три години, знову таки може працювати. І на батарейці. Луно сорок чотири замість шістдесят дев'ять. Далі акція на лу-, ліхтарик на голову. Хтось діставав, покажу, як виглядає. Ось такий ліхтарик. Коштує сімдесят чотири на резинці. Зручна, до речі, резинка тягнеться. Це від Луно з ю ес бі. Від Луно? Ні, це не від Луно, це якийсь інший бренд. Так, ось такий сімдесят чотири замість дев'яносто дев'ять гривень. Є декілька режимів, є ю ес бі кабель в упаковочці, двадцять п'ять відсотків знижка. А це від Луно на голову ліхтарик. Тут написано, що три години працює на сто метрів, також батарейка сорок дев'ять замість шістдесят дев'ять, двадцять дев'ять відсотків знижка. І ще такий ліхтарик на голову, ось в такому зеленому кольорі, сімдесят чотири гривні на батарейках замість дев'яносто дев'ять. Хтось відкрив, покажу. Ось така резиночка. Так він виглядає. Ось такий ліхтарик на голову. Ну, на ліхтарики на голову прям дуже багато знижок, хочу вам сказати. І ще ліхтарик світлодіодний на батарейках Луна. Луна коштує сорок чотири замість шістдесят дев'ять. Який з них? Зараз перевіримо. Покажу ось оцей. Це ліхтарик ось в такому йде футлярчику, ручний, маленького розміру, акумуляторний за дев'яносто дев'ять замість сто двадцять дев'ять. Отак він відкривається, якщо я зможу, да, однією рукою. Тут є ю ес бі, ось такого маленького розміру, як брілочок можна повісити. Оцей, е, ліхтарик двадцять три відсотки знижка, замість сто двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. І зараз ми ще перевіримо, який із оцих ліхтариків іде на знижці.
Я щось не зрозуміла. Оцей сорок чотири світлодіодний називається. Замість шістдесят дев'ять. На батарейці Луно. Вірила ось оцей патронник. Ось такого плану чотирнадцять гривень, на нього аж дев'ятнадцять відсотків, ой, двадцять шість відсотків знижка. Замість дев'ятнадцять – чотирнадцять ціна. І також акція з дев'ятого по п'ятнадцяте, світильник накладний лед. сто тридцять дев'ять замість сто шістдесят дев'ять. І тут у нас лампа ось така настільна. двісті двадцять дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять гривень. шість відсотків знижка, ліхтарик, лампочка на батарейках Луно зі шнурком. Так, це для кемпінгу, літньої тераси, свят, для побуту. сорок чотири замість шістдесят дев'ять. Тут акції з дев'ятого по п'ятнадцяте червня. Кришки. Ось такі, тут п'ятдесят штук, традиційні, безкольорові. Добрі традиції, сімдесят сім гривень замість сто дев'ятнадцять. Гарна знижка тридцять п'ять відсотків. На більшу упаковку більша знижка виходить. Менша упаковка тут двадцять штук за тридцять дев'ять гривень замість сорок дев'ять. Тут двадцять відсотків знижка. Це саме оця хапай, а поки є. Далі з дев'ятого по п'ятнадцяте ось такий келих для пива йде. Ух ти, в упаковочці можна подарувати комусь. А що написано, зараз скажу, дев'яносто дев'ять гривень за нуль п'ять в тубусі. Зранку пиво не шкідливе. Ну, це от кому хто любить пиво, то можна подарувати. Так, далі бульйонниця. Ой, мені так вона подобається, оця з вушками гарненька. Не буду діставати. Да, вони так щільно стоять. З вушками. Дивний колір називається сорок дев'ять замість п'ятдесят дев'ять. Далі з дев'ятого по шо-, по п'ятнадцяте акція на таку пляшечку для о-, для оцту, для олії і оцту. Вона і для олії, і для оцту з двох сторін. А, да, для олії та оцту. Цікаво. сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять. Ух ти, дозатор для олії. Гляньте, який. Я не бачила, шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. двадцять два відсотки знижки. Ось тут фіксується ця трубочка, потім, ну, так як піпеткою доста-, діставати, а, і отак, да, користуватись. Ну, треба почитати. шістдесят дев'ять гривень замість вісімдесят вісім. Також з дев'ятого акція на тарілку Вітора Бланка. Гляньте, яка гарненька хвиляста. Два-, двісті двадцять міліметрів, сорок чотири гривні. Така ось двадцять дев'ять я показувала в першому випуску. І тарілка супова ось оця нижня за сорок чотири нижня, замість п'ятдесят п'ять. І тут ось, е, ця колекція тарілочок показую з малюночком. Салатник, це також від Вітторо Вейв. Ні, це вже Вітторо Вейв, квітковий сюжет. тридцять дев'ять гривень коштує ось оця найменша, ось такого розміру. Нижня коштує також, ні, нижня сорок дев'ять, і ось такий салатник коштує тридцять дев'ять гривень. Зараз перевіримо, або навпаки, так, тридцять дев'ять. Вгадала. <laughs> Далі.
Що ці кришки я вам показала по тридцять дев'ять гривень безкольорові, а ще акція є на кольорові. Ось тут можна підписати вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ятнадцять, це двадцять шість відсотків знижка. Тут в упаковочці п'ятдесят штук. Вони йдуть з такою як наліпкою, можна підписати, що там у вас варення чи ще щось. Дуже зручно, я вважаю. Також пристрій для відділення кісток є, кому треба, тридцять чотири замість сорок чотири, двадцять три відсотки знижка. Тут знижка одинадцять відсотків, такий со-, соковитискач, зручно. З ручкою він, виходить, з ємністю на шістсот шістдесят мілілітрів. І потім налив собі фреш зразу вісімдесят вісім замість дев'яносто дев'ять. Кришечки ось такі є, як кольорові і отакі прозорі. У них коштують вони по дві гривні, хочу просто нагадати вам, що, ну, може хтось не знає. Набір затискачів таких цікавих для пакетів, дуже зручно, ось намальовано, як закривати. Коштують п'ятнадцять гривень за оці чотири штучки замість дев'ятнадцяти. Є ще така кришка для гарячого консервування, називається. Зараз на неї акція двадцять п'ять відсотків знижка. Вона коштує три гривні замість чотири. І також знижка непогана, двадцять шість відсотків. Щипці кулінарні. Ось так виглядають вони за двадцять дев'ять гривень. І щипці кухонні ось такого плана, металеві, тридцять чотири замість тридцять дев'ять гривень. тридцять один відсоток знижки на набір контейнерів, ось таких одноразових, як картонні, ну, з кришечкою пластиковою, п'ять штук, сорок чотири замість шістдесят чотири. Ну, га- Салатник пластиковий, круглий, кольоровий написано. Тут два кольори у нас, бусковий такий зелений, яскравий, за двадцять дев'ять гривень, він іде на два і п'ять літри. Далі ось така лійка кухонна пластикова від Ідея, дев'ять гривень замість одинадцять. Так, не, ще є ось такий колір, я бачу. А, перевірити де? Ось тут перевіримо, да, дев'ять гривень замість одинадцять. Ну, різні кольори є. У нас два, може, у вас буде більше. З дев'ятого по п'ятнадцяте акція на рушник ось такий. Тут їх три штучки сет різного розміру, тридцять чотири гривні з малюнком написано, замість п'ятдесят п'ять, тридцять вісім відсотків знижка. Також знижка на пакети слайдери від Фрекен Бок. Так, шість літрів, готуйте, десять штук, ні, ось тут у нас, мабуть, п'ять штук, шість літрів. Ось такі пакети, стійке дно, зберігайте, для всього вони підходять, оці слайдери. Коштують сорок чотири замість п'ятдесят дев'ять. І добра господарочка також двадцять відсотків знижки. Це для слайдери для зберігання. Застібка слайдер. Так, сорок чотири гривні за десять штук. Тут п'ять штук, тут десять штук. Ось отакі застібки, слайдери підходять для заморозки. сорок чотири замість п'ятдесят п'ять. Багато акцій на контейнери, як завжди. Тут тридцять чотири гривні контейнер, ось такий герметична упаковка, двадцять три відсотки знижка.
Далі більшого розміру не написано, скільки тут літрів. Получається сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять, харчовий герметичний. Більшого розміру ці-, цвітні є кришечки. О, отакий контейнер харчовий силіконовий, він розкладається, потім зручно його ставити, щоб не, не заважав вам. вісімдесят вісім гривень замість сто дев'ятнадцять. Великий такий бокс за, з ручками на десять літрів, тут все вказано, мультибокс сто дев'ятнадцять замість сто сорок дев'ять, двадцять відсотків знижка. Знову піднос пластиковий від Альпіна. Ось отой нижній за сто сімдесят дев'ять гривень замість двісті дев'ятнадцять. І дошка пластикова, кухонна, прямокутна. Он вона внизу. Показую, показую, ось така дошка коштує сто шістдесят дев'ять гривень замість сто дев'яносто дев'ять. Вона така важкенька. Далі акція на отакий контейнер. Ух ти, це він скляний такий контейнер, харчовий скляний, на літр сорок, сто двадцять дев'ять замість сто сорок дев'ять. Такий маленький контейнер пластиковий за п'ятнадцять гривень, двадцять один відсоток знижки. Далі контейнер, ємність для сипучих, пластикова, гречка, крупа, цукор, вівсянка на півтора, на, на два літри. На два літри ось сорок дев'ять гривень замість п'ятдесят дев'ять. І ось стакан мірний, такий він цікавенький, ручка хвиляста. Такий с-, мірний стакан за дев'ятнадцять замість двадцять чотири. двадцять один відсоток знижки до двохсот мілілітрів тут можна заміряти. Велика упаковка Ford Oriental чотириста п'ятдесят грам за ціною двісті сорок дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Такі маленькі нектари від Вінні, яблуко, полуниця і ще якийсь один вид мультифрукт ідуть по дев'ять гривень за нуль два, ідуть вони з такою соломкою, вісімнадцять відсотків знижка. Чарівний вечір, десерт молочний, вісімдесят п'ять грам в асортименті. Є ось такий молочний, є також арахіс і є, е, десерт молочний арахіс родзинки по вісімдесят п'ять грам за сімнадцять гривень всього замість двадцять дві. І ще один десерт, вже інший, також за сімнадцять гривень замість двадцять дві, вісімдесят грам, двадцять три відсотки знижка. Любарт називається. Так, це робить Волинська Луцьк. сімнадцять гривень ціна. Також серветки на акцію, такі мікрофібра яскраві. Коштують три, за три штуки двадцять сім гривень. Штора для ванної кімнати. Така симпатична штора, до речі, сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять. Дивіться, вона йде з кільцями. Так, йде з кільцями. Хотіла її розмір сто вісімдесят вісь-, сто вісімдесят на сто вісімдесят. Матеріал пева. От така штора за сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять. Ну, ось такий малюночок.
Гарно виглядає, до речі. Далі йоршик для миття пляшок з поролоном внизу. Такий йоршик за двадцять сім гривень, його зручно можна повісити, ось на такій як ручці, замість тридцять чотири гривні ціна. Тут у нас килимок, набір килимків. А, є такі ще як набір, дві штучки. Дві штучки, це вони, ага. Ось дивіться, набір килимів, ну вони є тут в різних кольорах. Я вам показую, як на малюнку виглядають ці дві, два килими. один вісімдесят на сорок вісім і сорок вісім на сорок вісім. За ціною сто дев'яносто дев'ять замість двісті сорок дев'ять гривень. І сітка на раковину за двадцять сім гривень металева замість тридцять дев'ять. Тут мильниця на присосках в різних кольорах, є в сірому, в білому. Зручна мильниця з такими дірочками двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять гривень. Знову мильниця пластикова з бамбуковою вставкою, є в чорному, в білому кольорі, коштує п'ятдесят п'ять замість сімдесят сім. Аксесуарів для ванної кімнати, чотири предмети з бамбуковою цією вставкою, є дозатор, є склянка, ще така склан-, склянка з перетинкою і мильниця. двадцять відсотків знижка на цьому тижні. Ось такі серветочки чорного кольору, добра господарочка, вони такі м'які, до речі, коштують сімдесят чотири гривні замість дев'яносто дев'ять, двадцять п'ять відсотків знижка на них діє. Також з дев'ятого по п'ятнадцяте двадцять відсотків знижка на три предмети, ось такі аксесуари. Ось намальована така щітка йде. Сподіваюсь, що видно, не можу дістати. Далі дозатор, і в такому вони як в ванночці стоять. Знижка двадцять відсотків. Тут знижки на губки кухонні двадцять дві гривні за отакі три губки замість двадцять дев'ять, двадцять чотири гривні ось оці дві для Аврора. Виготовляють такі вони, знаєте, як наждачка, замість двадцять дев'ять. шість відсотків знижка, добра господарочка, Black and White, серветки універсальні, усі від-, види поверхонь. двадцять п'ять гривень за дві отакі штучки. Ага, одна як в клітинку, одна в смужку. Цікавий візерунок. Далі з дев'ятого по шістнадцять, по п'ятнадцята акція, п'ятнадцять відсотків знижка, йоршик для унітазу на підставці вісімдесят чотири гривні. І ще такий у них є йоршик, ну так зручно він запакований за сорок дев'ять гривень, складається, якось я складала в одному <laughs> випуску, замість п'ятдесят п'ять, легко складається, силіконовий. Далі. І з дев'ятого також акція на вантус для сантехніки двадцять дев'ять гривень замість тридцять дев'ять гривень. Швиденько покажу шльопки жіночі, тому що питали в мене в коментарях, які є шльопки. Є такі по сто дев'ять, є ще ось такі по сто дев'ять. Крокси, ось оці крокси жіночі по сто шістдесят дев'ять. От якраз про крокси в мене і питали, різні кольори тут є. Дивіться, які різноманітні. По сто шістдесят дев'ять. І далі вже йдуть чоловічі, є по сто дев'яносто дев'ять і по сто дев'ятнадцять, такі більш прості. Ну, такий великий вибір шльопок.
тридцять відсотків знижка. Дивіться, який класний пістолет, такий великий водний. <laughs> Ігра, іграшка з рюкзаком. Коштує сто тридцять дев'ять замість сто дев'яносто дев'ять. Іграшковий пістолет з рюкзаком сто тридцять дев'ять гривень. Да, ну такий перевірила, то я, може, думаю, щоб я правильну позицію вам показала. Також акція, це у нас називається бризкалка. Іграшкова пластикова з фігурною ручкою за шістдесят дев'ять гривень. Подушка для плавання надувна, сорок п'ять гривень, вісімнадцять відсотків знижка. Акція ще на таку подушку, мікрофібра, поліуретан. Така можна прати, комфортний сон, гіпоалергенна, подушка релакс, твій ідеальний сон, циркуляція повітря. Ось ця подушка коштує сто двадцять сім замість сто сорок дев'ять, п'ятнадцять відсотків знижка. Різноманітні брілочки, знижка тридцять два відсотки, ось такий з ремінцем різних кольорів, тридцять два відсотки знижка. Отакі гарненькі, хочу собі на сумку взяти, прикріпити, по кольору підходить. Ось так він виглядає. Дуже такий, ну, цікавий, двадцять дев'ять всього замість п'ятдесят п'ять. Тут брілок для ключів з ремінцем з фігуркою. Де він? Ось він, двадцять чотири замість сорок чотири. І акція також блокнота шість прошитий з тваринами, дев'ятнадцять замість двадцять дев'ять. Багато знижок на кабелі. Кабель ось такого плану за сто шістдесят вісім гривень, чорний півтора метри. Далі кабель ю ес бі мікро сорок дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Кабель Габо, тут вони різні, сорок чотири, тридцять дев'ять і сорок чотири. Ось ці кабелі також ідуть на знижці. Далі з дев'ятого навушники вакуумні в коробці за сорок чотири гривні замість шістдесят дев'ять. То стара акція, ще такі навушники за сорок чотири гривні, ще такі за сімдесят чотири гривні, по сімдесят чотири, по сімдесят чотири і по шістдесят дев'ять, тридцять відсотків знижка. Далі навушники вставні дротові, сімдесят чотири замість дев'яносто дев'ять. Тут у нас навушники вакуумні, дротові сімдесят чотири замість дев'яносто дев'ять. І знову акція на навушники отакого плану за дев'яносто дев'ять гривень. Набір протекторів для захисту кабелю є в різних кольорах за дев'ятнадцять гривень замість двадцять дев'ять. На лампочки Ліброн лед. Ось така лампа на десять ват є двадцять сім, тридцять чотири гривні, двадцять дев'ять гривень від Євросвітло сім ват є двадцять сім за двадцять дев'ять, двадцять дев'ять гривень. Нанотех двадцять шість відсотків знижка на таку лампу сімдесят вісім Т є двадцять сім. І далі дев'ять ват, Е двадцять сім, також Євро Нанотех тридцять чотири замість сорок чотири. В цьому відділі також хочу показати набір картону, кольоровий картон. Отут сім кольорів, сім аркушів, двадцять дев'ять гривень замість тридцять чотири гривні. І також набір паперу кольоровий, папір кольоровий чотирнадцять гривень замість сімнадцять, вісімнадцять відсотків знижка. Така позиція, це називається у нас набір приладдя для ліплення. Дошка, плюс ці чотири стеки написано п'ятнадцять гривень замість двадцять дві гривні, тридцять два відсотки знижка. Саме такий зошит, тут вісімнадцять аркушів, три п'ятдесят замість п'ять гривень, тридцять відсотків знижка. Вийшла і побачила плакат акція з дев'ятого по п'ятнадцяте, також на Шалма. Тут об'єм чотириста мілілітрів, вісімдесят дев'ять гривень, шампунь для волосся, всі шампуні в асортименті замість сто тридцять дев'ять гривень. І також тут на, намальовано це крути літо з дев'ятого по п'ятнадцяте, кришка сімдесят сім гривень, добрі традиції п'ятдесят штук замість сто дев'ятнадцять гривень. Якій саме Аврорі я робила цей огляд, залишу адресу в першому закріпленому коментарі. Дякую, що дивитесь. Пока!